Абсолютно різні газові набори люди замовляють. Ось людина замовила обігрівач газовий інфрачервоний, ПлитаОбігрівач, який працює на цангових балончиках, газову плиточку, е, газову плиту, ось так вона виглядає. Бачите, ось так плита виглядає. І обігрівач ось цей ось так виглядає. Зверху тут ще така камфорочка ставиться. Можна підключити що плиту, що обігрівач до великого балону. І можна, ну, або на маленьких балончиках, або на великих балончиках е, і варити їсти, і грітися. Тобто ось такі людина замовила. Перед цим я показував вам набор, там, де така здоровенна коробка вийшла. П'ятилітровий балон, е, камфорка з п'єзопідпалом, е, газовий обігрівач, який накручується наверх, плюс теж газова плита, то цей набор получився там е, три тисячі чотириста майже. Цей набор получається щось дві тисячі двісті майже. Тобто, ну, ціни вполне адекватні. Газовий балон на вісім літрів всього-навсього тисяча сто гривень. Тобто ціна абсолютно вообще дармова. Я собі он до два балона заправив, восьмилітровий і п'ятилітровий. І все, я собі з газом, мені буде тепло, і я зможу приготувати їсти. Тобто, ну, якщо що, якщо буде вообще вже крайняк якийсь. Генератори, зарядні станції, інверторний генератор народ, чотири чотири п'ять кіловат, всього-навсього за вісімнадцять тисяч гривень. два і три, два і п'ять кіловат Vitals, тринадцять тисяч гривень. Зарядна станція на кіловат потужності, два пікової, тисяча триста ват ємність акумулятора, ось така сіра, всього-навсього двадцять шість тисяч гривень. п'ятисотки сімнадцять, двадцять одна тисяча гривень зарядні станції. Тобто ціни абсолютно доступні кожному, ну і адекватні, скажімо так. Так що пишіть, дзвоніть і будемо вам теж відправляти.